Вправа 1464. Знайди середнє арифметичне чисел. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7,8 і мінус 13,6. Щоб знайти середнє арифметичне, спочатку знайдемо суму. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто ми до 7,8 додаємо мінус 13,6. І це дорівнює. Як знайти суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, то це вийде 13,6 відняти 7,8. І це дорівнює мінус 13,6 мінус спочатку 0,8, це буде 12,8, мінус 7, це буде 5,8. Записуємо, що це буде мінус 5,8. Є? Ну що ж, ми знайшли суму. А зараз, якщо нам відома сума, як знайти середнє арифметичне, потрібно цю суму поділити на кількість. У нас два доданки, то ділимо на 2. То ми записуємо друга дія, тобто мінус 5,8 ділимо на 2. І це дорівнює. Знак, який буде мати частка, це буде мінус. Одне із чисел у нас від'ємне, а в дужках вийде 5,8, що ділиться на 2. І це дорівнює мінус. Ну, якщо б в мене було 58, у 10 разів більше число, поділити на 2, це було б 29. А тут у нас у 10 разів менше, то це вийде мінус 2,9. Записуємо, що це буде мінус 2,9. Є? Переходимо до другого завдання. У нас є числа мінус 2,5, 3,7, 4,9, мінус 5,6 і мінус 8. Щоб знайти середнє арифметичне, потрібно спочатку знайти суму усіх цих чисел. Записуємо перша дія, тобто мінус 2,5 додати 3,7, додати 4,9, додати мінус 5,6 і додати мінус 8. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз для початку знайдемо суму від'ємних доданків, а потім суму додатніх. То у дужках записуємо від'ємні доданки мінус 2,5, додати мінус 5,6, додати мінус 8. Є? Додати. Ну що ж, я перенесу.
І додатні числа зараз 3,7 додати 4,9. І це дорівнює. Ну що ж, як додати всі ці від'ємні числа? Всі вони від'ємні, то сума їхня буде від'ємна. А в дужках записуємо суму модулів. Це 2,5, додати 5,6, додати 8. Так, і додати. Ну, а суму додатніх вже можна знаходити. Якщо ми 7 десятих додамо до 4,9, це буде 5,6 плюс 3, це буде 8,6. Записуємо 8,6 і це дорівнює. Ну що ж, а зараз будемо знаходити суму в дужках. То ми записуємо, що це буде мінус. Так, дивимося спочатку, скільки в нас буде цілих частин. 2 плюс 8 це буде 10 цілих, плюс 5 це буде всього 15 цілих. Але ще є дробова частина. 5 десятих і 6 десятих. Разом буде 1,1. 15 плюс 1,1 це буде 16,1. Записуємо тоді мінус. Це в нас буде 16,1 додати 8,6. І це дорівнює. Як знайти цю суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, то уся ця сума у нас буде від'ємна, то ми пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це 16,1 мінус 8,6. І це дорівнює. Переносимо. Це буде мінус. Ну, давайте віднімати. Спочатку віднімемо 6 десятих. 16 цілих або 16 мінус 8. То це буде 8,1 мінус 0,6, це буде 7,5. То записуємо, що це буде мінус 7,5. Якщо у вас є труднощі з усними діями, можна завжди в стовпчик себе проконтролювати. Записуємо друга дія. Зараз, якщо у нас є сума, як знайти середнє арифметичне, потрібно поділити на кількість. У нас є 1, 2, 3, 4, 5 доданків. То ми мінус 7,5 ділимо на 5. І це дорівнює. Який знак буде мати частка? Це буде мінус, бо одне з чисел у нас від'ємне. Ну, а зараз записуємо як 7,5, що ділиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 7,5. Якщо б в мене було 75, я поділив на 5, то 50 поділити на 5 це 10, 25 поділити на 5 це буде 5, то було 15. Але в мене не 75, а у 10 разів менше. То і вийде в мене частка не 15, а у 10 разів менше 1,5. То записуємо, що це дорівнює мінус 1,5. І є. Записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні середнє арифметичне у нас мінус 2,9, а в другому мінус 1,5. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення середнього арифметичного з раціональними числами. На цьому вправу завершено.